Наші вітання. Коротеньке відео. Skoda Octavia Tour 1.6 двигун з кондиціонером. Чоловік з Києва до нас добирався, наче недалеко, 20 кілометрів, поки доїхав, літри антифризу немає. Їздить, бідкається, доливає. Значить, подивились, додали і знайшли потьок із корпуса термостата. Він завжди міняє тільки самі термостати, ось елемент термостата. Але корпус ні разу не змінювався. Мабуть, від перегріву корпус просто вже чи тріснув, чи щось з ним произошло, але з-під корпуса прямо з нього лється. Тобто тут треба замінити термостат в зборі з корпусом. Ну, звісно, що система потребує промиття, але ще побачимо, можливо, не цей раз. А також будемо зменшувати температуру роботи двигуна, а саме впайкою двох резисторів. Не буду на цьому заостряти, що куди як. В попередніх відео є дуже подробно розписано і схема приложена, як впаяти два резистори. І тоді температура буде на ЕБУ 94,5 замість 109,5 на 15 градусів менше. І температурний режим двигуна буде в нормальному режимі від 90 до 95 градусів. Отже, паяю резистори і змінюємо термостат в зборі. Поїхали. Роблю таким чином, ось паю. Кожний кінчик заізольований в свою термоусадочку, і потім на все оце ще надіваю ще одну термоусадку. Таким чином в кінці обтягую ще одну ізоляцію. Все, ці кінчики три, що тут просто залишаються, нічого з ними робити не потрібно, вони нікуди не йдуть. Тобто тепер ще раз скажу на рахунок автомобіля Шкода, коли у вас стоїть кондиціонер, а не клімат. Є два варіанти. Перший варіант ми робили, <clears throat> це, як ви знаєте, в машинах з кондиціонером, тут оця крутілка, регулятор, що регулює тепло-холод, він же і являється цим резистором, який регулює відкриття термостата. Коли йому відкриватися починати? З 90 градусів почати чи почати з 105. І якщо стоїть на тепло, буде понижена температура двигуна. Тепер що ми робимо? Ми ці три провода, які йшли сюди на цей регулятор, ми їх відрізали, і регулятор тепер управляє чисто заслонкою пічки. Все, він тепер не регулює термостат ніяким чином. І регулювання термостату ми віддали на ці резистори.
Тепер ними регулюють резистори відкриванням термостату. Це максимальне зниження на 94,5. І цей варіант, він такий же являється і в машинах з кліматом, з кліматичною установкою. І також можна зробити з машинах з кондиціонерами. Нічого не заважає, точно так же все зробити. Все, тепер управління перейшло на резистори. Зараз підключаємо все, ставимо, перевіряємо. Перевіряємо Вася діагностом. При підключенні до двигуна бачимо тут, де код двигуна 3031. Він изначально стоїть такий, як для машин з кондиціонером, а не з кліматом. Тут змінювати нічого не потрібно. Заходимо зайдемо в коди помилок, подивимося, що їх не виявлено. Переходимо на блок параметрів, вводимо 131 групу і дивимося. Бачите, друге віконце. Друге віконце – це те, що передає бажану температуру на ЕБУ, тобто сигнал на електронний блок управління. Намагатись триматись цієї температури 94,5. Фактично в нас 76,5. Температура на виході з радіатора, третє віконце 46,5, нагрузка на термостат зараз не йде на електронний елемент. Покрутимо регулятором, ось я кручу його, змінив зараз на холод його, а тут нічого не змінилось. 94,5 як було, так і є. Кручу його на тепло, тобто ми бачимо, що зараз цей регулятор не керує термостатом, а ним уже керують резистори. Тобто ми його відсікли, тепер він просто управляє пічкою, коли вам хочеться холод, коли вам хочеться тепло. І не треба під нього підстраюватись під <laughs> скільки там температура двигуна. Вона буде завжди як можна найменше. В такому положенні при 90 градусів фактичної температури почнеться нагрузка на термостат, і нагрівательний елемент нагріє його і пустить на велике коло. Тут температура буде збільшуватись, а ця буде завжди на ЕБУ 94,5. Ну, зараз ми будемо змінювати термостат і вже на зміненому проведемо всі ці тести. Маємо системи антифриз і хотів вам продемонструвати, звідки ж воно сочиться. Бачите? От. Посередині з корпуса знизу прорвало і оттуда витікає. Видно. Добре видно. Тобто це про що говорить? Що хто змінює сам елемент термостату, то може там через раз чи через два рази, не знаю скільки ходить, треба міняти все з корпусом. Тому що, ну, корпус теж недовговічний цього термостата. Термостат, зараз намагаюся вам показати тріщину. В общем, отут в районі, де датчик температури, під ним з'явилася тріщина. І з нього йшло.
Отакий паук, його ще називають. Він іде новий в зборі. Ми вже замовили його в зборі, до нас прийшов. Ми ставимо отакі махле фірма. Добре, гарна. Хорошо себе зарекомендувала, його всі беруть. Отакий новий паук. Він іде в зборі, термостат, корпус, датчик температури. У нього отак от 2, 4, 5, 6 виходів. І ззаді йде уплотнительне кільце. Тут на цьому місці, куди його ставити, треба обов'язково привести в порядок, почухати все тут, вимити, обезжирити і потім його туди ставити. Машина трошки в запущеному стані, бачите. Ну, маємо, що маємо. Бачите, після зачистки отут уже по кругу такі вже є раковини. Вони вже тут потрошку під'їдають. Несвоєчасна заміна антифризу, неякісний антифриз. Все оце убиває, під'їдає метал. Замінили ми термостат в зборі, перевіряємо, потьоків немає, гріємо автомобіль. Догріли ми вже до 90 градусів. Фактична температура, ліве віконце зліва 93 градуси, 91. Як то в лівому віконці, як стане 90, включається нагрузка в четвертому віконці на термостат. Зараз йде на нього на нагрівательний елемент нагрузка, і він починає розогріватись, щоб відкритись на велике коло. Третє віконце, отут покажу вам, 33 градуси. Це показує датчик температури на радіаторі. Тобто по ньому можна фіксувати. Це температура на двигуні 93, а це на радіаторі. І ми бачимо, що велике коло ще не відкрилось. Температура на радіаторі не піднімається. І ще дамо обертів. Ну, бачите, термостат відкрився, температура в третьому колі починає потрошку підніматись. Фактична температура з 94 тільки що впала на 90. Ну, різкий ефект такий, що холодний антифриз, який знаходиться зараз в радіаторі, він хлинув, замішався із малим кругом. І тому тут температура зменшується, а тут в третьому віконці збільшується. Давайте ще потестуємо.
Ну, ганяю обертами, температура на радіаторі збільшується, фактично тримається в межах 90-91. Все працює гарно. До речі, бувають, люди питають, що з вентилятором, ну, з переднім вентилятором радіатора, коли він вмикається. Він вмикається, йому задає вмикання оцей третій параметр, цей датчик на радіаторі. Коли тут буде температура, здається, чи 75, чи 80 градусів, от точно не пам'ятаю, можемо зараз перевірити. Він включається. Включається, зганяє, як тільки тут температура падає, він виключається. Тобто він управляється по цьому третьому віконцю, по датчику, який знаходиться на радіаторі. І також передні вентилятори включаються, коли включити кнопку АЦ кондиціонер, або в кліматичних установках включений клімат і працює сама кліматична установка, тобто компресор кондиціонера. А так зараз вентилятор мовчить і він повинен мовчати, поки в третьому віконці не прийде задана температура на його включення. Ну, ми погріємо, дочекаємось. Зараз розігрів третє віконце, 78 градусів. Дивіться, чи включився вентилятор. Зараз ми поймемо, на якій температурі він включається.
Да, включив.
Включився вентилятор, тобто близько, мабуть, на 75 градусів він включається. Зараз він згонить температуру і виключиться.
А не два должны бути.
То вони якось два включаються, коли може другу якусь включають.
Зараз бачимо, третє віконце зганяє температуру 73.
А точно
Скажіть, коли виключиться вентилятор. Виключився. Тобто 72 градуси виключився. Приблизно 75-76, може 78. Він включається, 72 виключається. При цьому, як ми бачимо, температура фактична зрівнялась з такою, якою комп'ютер виставив притримуватись цієї температури. 94,5 градусів у другому віконці – це параметр, який відповідає на самому ЕБУ, електронному блоку управління. Тобто триматись цієї температури, намагатись триматись, включаючи, ну, він може використовувати вентилятор для цього і термостат електронний. Ці два варіанти триматись цієї температури. Зараз ми бачимо, що 70, 93, тобто, ну, вище 94 не пригнуло. Але буває таке, що по факту температура може кратковременно піднятись більше, ніж 94,5. І це абсолютно нормально при якихось там нагрузках сильних. Ну, бачите, я зараз даю ще нагрузочку. Нагрузив, вентилятор спрацював, фактично 91,5, тобто впала. Коли ви будете давати сильну нагрузку і, можливо, в яких-то моментах кратковременне можливе підняття температури більше, ніж 94,5. Але це абсолютно нормально. Зачасту ця температура буде триматись від 90 до 94 в такому пределі. На цьому будемо завершати. Все в нас працює як в аптеці, навіть краще. З потьоком немає ніяких проблем. Потьок устранився, температуру знизили. По системі власник вже знає, що треба помити систему охолодження. З таким бачком не варіант їздити, нічого не видно. Ну, подивіться. Тому чекаємо його на промиття системи охолодження. Всім дякую за перегляд. Бачу, до речі, бачу, що наші відео із Шкодами дуже багато переглядають. Це означає, що дуже багато власників в Україні саме Шкод різних модифікацій, турочки, як називають турками, Skoda Octavia Tour, їх теж дуже багато. Тому дякую вам, що переглядаєте наше відео. Ставте вподобайку на підтримку нашого каналу, також українського контенту. Всім гарного, мирного дня. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!